Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні служимо службу за казну, за померлу слугу Божу Марію, колишню мою парафіянку. І сьогодні, коли я читаю оці слова, я хліб життя, каже Господь, хто приходить до мене, не голодуватиме. І знаєте, я так хочу сказати, за весь час, коли я був на парафії в селі Городниця, оця хата оцієї пані Марії, за яку ми сьогодні молимося, ці двері завжди були для мене відкриті, і це та, котра постійно приймала мене з великою радістю, старалася завжди щось мені дати, нагодувати мене чимось таким, якимось вишуканим, не просто там дати хліба. І знаєте, коли сьогодні читаю це святе Євангеліє, так мені здається, що Марія, напевно, його також слухає, бо всі наші жертви, які ми робимо за життя, вони є зараховані у вічності. І для того, щоб заслужити собі добре життя на землі, так само ми маємо служити один одному. І людина, котра йде Божою дорогою, вона має заслугу і на землі, і на небі. Що можемо собі взяти в дорогу? Земний достаток часом здається нам, що він є такий, що ми можемо вирішити все. Ну, як не все, то більшість цього, більшість всього того, всіх тих проблем наземних, які, які виникають. Ми можемо купити собі хату, ми можемо собі придбати машину, щось інше. Ми можемо вирішити питання, дитина навчається, для того також треба гроші. І не обов'язково на те, щоб якусь дати взятку, а для того, щоб оплатити навчання, оплатити дитині проживання і так далі. І маючи якийсь ресурс, ми в цьому світі так даємо собі раду. Ви думаєте, що коли людина умре, вже їй нічого не треба? Там треба також, але ресурс там інший. В основному ми черпаємо із того, що нам Бог заслужив. Але, знаєте, на кожний кредит у банку треба документи.
І для того, щоб ми могли черпати із тої великої жертви, яку Господь Бог нам вислужив, приніс Сина свого в жертву, ми повинні показати свою здатність на жертву. Не йти на Голгофту на хрест, не вмирати, але жертвувати заради Христа. І є дуже важливо, коли ми, маючи в цьому світі якийсь ресурс, не тратимо його на якісь там речі, які будуть служити тільки нам, а тратимо на ті речі, які будуть служити і після нас. Добрий господар, батько чи мати, вони стараються, роблять дім, будують дім, його облаштовують і пишуть заповіт, щоб передати то майно, якщо ми помираємо, нашим спадкоємцям. Спадкоємцем може бути твої діти, може бути хто інший, кому, кому запише. Кому запише той, хто дає спадок, власник, кому запише, кому захоче, тому напише. Кому написав Ісус Христос заповіт? Всім нам. Ми, що приходимо до Нього, отримуємо Царство Боже у спадщину. І для того, щоб ми набули, стали, війшли у спадковість, що треба? Треба, щоб той, хто дає, помер. Тому Христос <clears throat> пішов на Голгофту і помер, щоб дати нам у спадщину життя вічне. Але Він не просто вмер, як мій дід чи бабця. Він умер і на третій день воскрес. Щоб я міг уступити в спадщину, але щоб я розумів, що я не просто вмер, я воскресну. І коли ми говоримо про, <clears throat> про свою приналежність до тої спадщини, скажіть мені, що дитина має зробити, аби тато її записав у спадок? Вона може нічого не робити.
Бо тато її любить. І просто вписує. І не обов'язково дітям щось таке заслужити, щоб тато написав їх у заповіт. Бо тато їх любить. Чи мати. Залежно, хто пише той заповіт. Так само Господь Бог вписав нас, тих, що вірує в Нього. Але щоб прийти до Бога і вірити в Нього, наша віра має бути така, яка нас спасе. Каже Господь, іди, до... віра твоя спасла тебе. Господи, а чи може бути така віра, що вона мене не спасе? Може. Слова батька, пам'ятаєте? Каже Господь, не бійся, тільки увіруй. А батько каже, вірую, Господи, але поможи мому невірству. Так, ми часто сумніваємося в Бозі. Так, ми часто відпадаємо від віри. Ми грішимо часто. Але Бог нам дав святу тайну покаяння. І ми маємо можливість примиритися з Богом. Примиритися. Через святу тайну покаяння. Розказати Богові, що я побачив, Господи, свої недостатки. Я їх хочу змінити, Боже. Поможи мені, бо я хочу бути з Тобою. <clears throat> Я хочу увійти у список спадкоємців Царства Божого. І на закінчення, коли що я хочу вам сказати, дорогі мої, що пані Марія, за яку ми сьогодні молимося, це є та людина, яка була прикладом служіння, прикладом жертви, яку Господь Бог обов'язково вписав у спадкоємці. Ось така воля того, хто мене послав, каже Господь, щоб з усього, що Він дав мені, і я нічого не погубив, але воскресив його останній день. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!